Держсекретар США Марко Рубіо та міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров провели телефонну розмову за ініціативою Сполучених Штатів. Вони обговорили ситуацію в Україні, Палестині та на Близькому Сході і підтвердили готовність підтримувати діалог для розв'язання накопичених проблем. Зокрема, шляхом зняття економічних бар'єрів та організації зустрічей експертів. Цей дзвінок є продовженням розмови дванадцятого лютого між Трампом і Путіним, після якої Трамп висловив бажання припинити війну в Україні та посилити співпрацю. Нині ж Рубіо прибув до Ізраїлю у рамках свого першого візиту на Близький Схід і, за повідомленням Держдепу, очікується, що він зустрінеться з прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяху та іншими високопосадовцями. І в основному розмови будуть зосереджені на заручниках, що залишаються в руках Хамасу, та угоді про припинення вогню в Газі та Ірані. Рубіо згодом відвідує Саудівську Аравію і Об'єднані Арабські Емірати. Про це повідомила агенція Reuters. Ну а наш наступний сюжет про спортсмена, який став солдатом. Його звали Дмитро Шпак. В дві тисячі одинадцятому році на чемпіонаті Європи з греплінгу, це вид спортивної боротьби, отримав титул людини зі сталевою волею. На килим він виходив з раною на брові, кровотеча відкривалася, але він мужньо боровся і став срібним призером. Таким мужнім був і на фронті. Історія Героя України. Далі.
Дмитро Шпак народився на Сумщині у місті Путивль. Навчався в місцевій школі номер один, а згодом у Київському спортивному ліцеї-інтернаті. Потім здобував вищу освіту в Сумському та Харківському педагогічних університетах. Дмитро все життя займався спортом, був майстром спорту України з греко-римської боротьби, мав коричневий пояс із джиу-джитсу. дві тисячі одинадцятого став фіналістом чемпіонату Європи з греплінгу, а за десять років здивував усіх, став чемпіоном України з гирьового спорту серед аматорів. З перших днів війни Дмитро Шпак пішов воювати добровольцем, встигав займатися волонтерством. Дмитро передав велику партію ліків, які придбав власним коштом для мешканців Путивля, адже аптеки тоді були порожні. Окрім цього, він зібрав та привіз на Великдень для дітей міста продукти, памперси, фрукти, паски. Дмитро загинув під час виконання бойового завдання четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року неподалік від села Благовіщенка, що в Запорізькій області. У герої залишилися батько, брати, дружина та двоє синів. Шануємо та пам'ятаємо.